Почну цей випуск із позитивних новин. Над Кліщіївкою підняли український прапор. Село звільнили силами вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». За словами військових, тепер усіма видами важкого озброєння ворог гатить у районі Кліщіївки.
Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
А в звільненій минулого тижня Андріївці встановили український прапор. Село перебуває під постійними обстрілами та спробами ворога штурмувати його. За час окупації росіяни зрівняли Андріївку із землею, тож поставити прапор було ніде. Попри це, здійняти український стяг було надважливо, тож бійці другого механізованого батальйону таки зробили це. Загалом минулого тижня українські війська звільнили два кілометри квадратні біля Бахмута і понад п'ять на південному фронті. Усього з початку українського наступу в районі багатостраждального Бахмута звільнено п'ятдесят один кілометр квадратний. На півдні ж за цей час наступальних дій таких понад двісті шістдесят один. Цієї ночі Росія спрямувала на Україну двадцять чотири шахеди, які летіли в напрямку Миколаївської та Одеської областей. вісімнадцять ударних дронів знищила П П О. Крім того, ворог атакував нашу країну крилатими ракетами. Повітряні сили збили всі сімнадцять. Шахедами росіяни влучили в рекреаційну інфраструктуру Вилківської громади на Одещині. Там виникла пожежа. Також уламки розбитого безпілотника підпалили двоповерхову будівлю, що не використовувалася в Снігурівській громаді на Миколаївщині. Люди, на щастя, не постраждали. Над Одещиною сили П П О знищили одинадцять шахедів. На щастя, постраждалих серед цивільних немає. Водночас було влучання в рекреаційну інфраструктуру Вилково, внаслідок чого виникла пожежа. З важкої артилерії вночі ворог обстрілював Нікопольщину, пошкоджене комунальне підприємство. Одна господарська споруда знищена, шість понівечені, побиті п'ять приватних будинків та сонячні панелі. На щастя, ніхто не постраждав. Цілу ніч росіяни гатили по Херсонщині. У результаті прильоту по Херсону загинув сімдесятидвохрічний чоловік. Ще один отримав травми. У Кізомисі було влучання в приватний будинок. Господиня загинула. Чоловіка в стані середньої важкості доставили до лікарні. В Ольгівці постраждала пенсіонерка. Вранці окупанти цілеспрямовано атакували людне місце в Бериславі. Ворог скинув вибухівку поблизу місцевої автостанції. Постраждали четверо людей, усі в лікарні.